IPL-терапія.
IPL-терапія – найсучасніший та поки що найефективніший спосіб лікування хвороби сухого ока, ячменів, халязіонів, блефаритів, у тому числі асоційованих із демодекозом. Це метод, що вже понад 35 років як використовується в дерматології для того, що називається фотоомолодження, для лікування розацеа шкіри обличчя. Офтальмологічні прилади з'явилися не так давно. Вони м'якші, безпечніші, без травмуючих ефектів, але зберегли дещо від своїх дерматологічних родичів. Окрім лікування очних хвороб, прибирають дрібні зморшки, нерівності рельєфу, вирівнюють тон шкіри, тож є приємні побічні ефекти.
Переваги.
Ефект досягається у 87% випадків проти 60% будь-яким іншим методом. Стійка ремісія, зменшення до незначущих або повне зникнення симптомів триває набагато довше, ніж після лікування будь-яким іншим методом. Процедура проводиться один раз на 3-4 тижні, поміж процедурами за бажанням. Можна нічого додатково не робити, хоча поєднання традиційної терапії та IPL дає кращий ефект. Безболісно, безпечно, швидко. Півгодини на все.
Недоліки.
IPL не профанація, як зараз подекуди є, а справжня процедура на момент запису цього відео коштує від 3000 гривень за сеанс. Сеансів у курсі лікування в середньому 4 до 8. Але воно насправді того варте. Ефект прекрасний, тримається довго. За допомогою IPL-терапії ми повертаємо відчуття комфорту в очах, прибираємо халязіони без операції у більшості випадків. Причому навіть найскладніші варіанти, коли змучена людина лікувалася роками і просинається вночі, щоб закапати краплі, піддаються лікуванню. І тепер докладно.
IPL-терапія при хворобі сухого ока.
Ніколи такого в нашому відео не казав, але тут вимушений, щоб не бути звинуваченим у брехні. Все, про що далі піде мова, IPL-терапія у центрі ока. Її багато де роблять, дуже по-різному, з різним розумінням питання, і я не хочу відповідати за те, що робиться там.
Для початку. Для кого цей метод?
Для тих, у кого є встановлений діагноз хвороба сухого ока, є халязіон, розацеа повік, блефарит, у кого виявлено демодекоз повік.
Для кого IPL краще, ніж щось інше?
Важкі випадки, коли є безрезультатне тривале лікування іншими способами. Важка форма, яка просто не дає життя, вододефіцитне сухе око, при якому не вистачає сльози, і післяопераційна хвороба сухого ока, що виникає після операції з приводу заміни кришталиків та лазерної корекції зору.
Для кого це найзручніший спосіб?
Для тих, хто цінує свій час, не хоче або не може приїжджати часто, для тих, хто далеко живе, а також для тих, хто ні в яку не хоче доглядати за очима у курсі лікування, закапувати краплі, робити компреси.
Що таке IPL?
Це інтенсивним імпульсним світлом лікування. Не лазер, а ксенонова лампа із діапазоном світлових хвиль, що не чинить запланованого абразивного ефекту на шкірі. Як би воно не називалося – ксенон, суперксенон компліт форте. По суті, це одна й та сама технологія, і результат залежить не від назви, а від того, у кого цей пристрій в руках і що він робить. Розумієте, це все одно, що назвати яєчня супертефлон, тому що вона готується на тефлоновій пательні. <laughs> Яка пательня супер не була, може бути смачно, можна спалити, пересолити, і ось тут те саме. По суті, IPL – це робота зі шкірою навколо ока і в деяких випадках зі шкірою повік. Опромінення інтенсивним світлом має протизапальну дію, примушує шкіру оновлюватися, і під час цього оновлення починають набагато краще працювати залози шкіри, у тому числі мейбомієві залози повік, що виробляють такий важливий ліпідний компонент сльози. Крім того, IPL ускладнює життя демодексним кліщам, що покращує ситуацію, коли вони хоч якось впливають на патологічний процес.
Як працює IPL?
Є миттєвий ефект. Висока температура та рефлекторна дія на нерви, що керують тими залозами, одразу розріджують навіть найщільніший секрет, яким вони забиті при хворобі сухого ока. IPL – найкращий в світі теплий компрес, так сказав його розробник, і це правда. Одразу стає легше. І майже завжди після IPL робиться те, що у нас називається масаж повік. Це дозволяє звільнити залози і отримати набагато кращий ефект, ніж просто IPL і все. Але основний довготривалий ефект IPL-терапії накопичувальний. Шкіра не вміє миттєво відновлюватися. Є процедура, проходить кілька тижнів, її потрібно повторювати. Інакше ми втрачаємо результат і починаємо спочатку.
Як проходить IPL?
Лягаєте, роблять проби на руці, чекають, обирають режим. Ще одна проба біля вуха. Чекають. Якщо все гаразд, обробляють шкіру обличчя під очима. Знову чекають. Спостерігаючи за реакцією шкіри, або проходять ще раз, або переходять до другої частини процедури. Звільняють забиті залози за допомогою масажу повік. Не боляче, щось поколює трошки, злегка червоне обличчя швидко стихає. І дуже приємно очам. Хотілося б, щоб так і залишилося.
І дякую за перегляд. Приходьте до нас в Центр Ока, ми все знаємо, вміємо і зрозуміло пояснюємо.